Я Володимир Дрогомирецький. Що стосується даного заходу, то я скажу, що я з 17-го року, з кінця 17-го вперше сів за кермо спортивного автомобіля для того, щоб спробувати себе в цьому амплуа. Це мені сподобалось, тому 18, 19, 20 роки – це 3 роки моєї участі в чемпіонаті України. І 20-й завершився успіхом, досягнув своєї мети і таки став чемпіоном України в кільцевих автоперегонах. Це, в принципі, весь мій досвід в спортивній кар'єрі в кільцевих перегонах. За кермом я дуже давно, в принципі, з дитинства. Ще як батько мене вчив, садив на коліна і клав мої руки на кермо з років 3-4, не знаю, чи це можна рахувати початком мене в ролі автомобіліста, але, мабуть, так, тому що з того моменту я завжди його просив на нашій вулиці садити на коліна і кермувати. Почав доростати до педалей, почав сам на них натискати, і так поступово-поступово відбувалось моє знайомство з автомобілем. Тяга до цього була в мене з самого дитинства. І покрутити кермо, і покрутити трошки гайки. Також не без цього. Це моя була мрія з дитинства. В принципі, я де бачив автомобілі, в розважальних закладах, картинги, ще щось. Я намагався десь сісти, проїхатись, просив батька. А це вже я був дорослим, я кажу, 17-й рік. Мій заступник на роботі, Вадим, який керівник СТО на Audi Центр Київ. З дитинства займається автоспортом, картинг, потім кузовні автомобілі. Він постійно в цьому приймав участь. Коли я почув, звичайно, мені це стало цікаво. Прийшов спочатку в якості глядача, зрозумів, що глядач – це не моє місце на даному заході. Тому я спробував себе саме в якості пілота, так я і туди потрапив. Так, я був без досвіду, я попросив, щоб мені дали автомобіль просто на трек-день проїхати, зрозуміти, що це. Коли проїхав, в принципі, сказали, що час непоганий, можна себе пробувати. І я вирішив, якщо вже йти, то йти. Я придбав «Жигуль», вісьмірку з восьмиклапанним двигуном. Це був такий клас в автоперегонах в Кубку України на той момент. І вирішив себе попробувати в бойовому заїзді, якраз на завершальному етапі Кубка України 2017 року. Так, 2017 року. В день було дві гонки. В принципі, мені сподобалось і сама подія, бути пілотом, боротись, і результат, тому що я двічі, обидві гонки приїхав на другому місці, і обидві гонки так склалось, що ще й краще коло гонки показав, отримав додаткові залікові бали за це. Це була єдина гонка в цьому році, в цьому сезоні, в якій я прийняв участь, тому що для мене це було не принципово, в принципі, спробувати. Але за рахунок того, що обидві гонки закінчив на другому місці, та ще й з кращим колом, тобто, я кажу, це додаткові бали. І завершальна гонка завжди має підвищуючий коефіцієнт балів, тобто множиться на 1,5. Так склалося, що в результаті я зайняв четверте місце в Кубку України.
Буквально без досвіду, так, от сівши і поїхавши, так. В цивільному житті перша машина це була Альфа Ромео 155. Мені батьки її, це була батька машина, він з часом вирішив змінювати і цю машину залишив мені. І я вже там її доробляв під себе, розвивав і насолоджувався цим автомобілем. 155 Альфа Ромео десь в кінці 90-х, 2000 рік. О, Audi на сьогоднішній день для мене улюблений автомобіль, я з ним працюю. І, знаєте, дуже важливо, коли тобі подобається те, що ти робиш, і в даному випадку те, з чим ти працюєш. Тому що на сьогодні продукт у Audi дійсно достойний і дуже приємно з ним працювати і не соромно пропонувати клієнту. О, не підраховував, ну дуже багато. Якщо рахувати, в принципі, за кермом з кількох автомобілів, ну, навіть зараз важко буде порахувати. Ні, ну тут не сотні, тут десятки автомобілів. Тому що, ну, своїх було автомобілів 5 гонки, автомобілі друзів, іноді десь виїжджали на трек дні, також мінялися автомобілями для того, щоб попробувати. Так що, ну, це десятки автомобілів, це десятки, не сотні. Тут можна сказати, що і найдорожчим, і найшвидшим був Porsche 911 Turbo S. Так, це такий верх інженерії, це, в принципі, один з топових автомобілів, це всі знають. Porsche вдалося зробити автомобіль, який в серії на кільці, ну, мабуть, найшвидший з серійних автомобілів вже багато років. Я якось хотів тренуватись, оскільки таких професійних тренувань в мене так і не було, хоч і кар'єра автогонщика присутня. Я вирішив потренуватись і придбав собі симулятор. У мене вдома він стоїть, проте, на жаль, не так багато часу було, щоб на ньому таки їздити. І зараз він вдома за містом, куди я рідко потрапляю. Тому це такий приватний досвід періодично бував. Не так багато, як би хотілося. Але моє професійне тренування як автогонщика було саме на симуляторі. І вже після того, як я став чемпіоном, в принципі, з Іваном Пекліним, ми з ним познайомилися, я попросив, бо він також тренується активно на симуляторі. В принципі, як дуже багато пілотів, тому що це дійсно класний досвід для вивчення траси, для практики пілотування автомобіля. І я це відчув на цьому тренуванні, це дійсно класно. Однозначно, я вважаю, що якщо є можливість, це те, з чого варто починати. Тим більше з дитячого віку, коли тебе за кермо автомобіля справжнього ще ніхто не пустить, і до педалей ще треба дорости. А тут в тебе педалі, кермо, монітор, сідаєш, їздиш скільки хочеш, і це те, що дійсно може надати ті вміння, ті навики, які потім дозволять, в принципі, сісти і їхати на справжньому автомобілі. І я вважаю, що досить непогано.
Ви знаєте, важливо мати спокій, холодний розум, тому що не раз бачив, які наслідки, коли емоції беруть верх у пілотів, це не дуже добре. Тому важливо зберігати цей спокій. Важливо мати відчуття автомобіля як руками, так і п'ятою точкою. Це дуже важливо. Що допомогло також? Допомогло розуміння конструкції автомобіля. Я багато крутив сам. Коли ти розумієш, що як працює, це також дає тобі можливість краще розуміти і відчувати автомобіль на трек. Що розвинулось? Розвинулось відчуття, розуміння автомобіля на треку, розуміння фізики, управління ним. Це, звичайно, з кожним колом, з кожним роком цей досвід зростає. Я, в принципі, якщо говорити про світові треки, то мав один раз можливість. Ми з друзями поїхали в Кремону, в Італії, орендували Porsche GT3 Cup. І на спортивному Porsche, тобто команда Tsunami нам надала таку можливість. Ми мали тест по декілька кіл на спортивній машині на класному справжньому треку. В принципі, це єдиний мій досвід на хорошому міжнародному треку. У мене такий був досвід. Я потрапив декілька років тому, ще було ковід, вдалося отримати дозвіл на виїзд. В Голландії відновлений трек Зандворт. На відновленому Зандворті, коли планувалась Формула 1, але було скасовано у зв'язку з ковідом, мені вдалося проїхати гонку на Форді Фієста. Був і такий досвід, точно. Хотів би з'їздити на СПА дуже. Нюрбургрінг, звичайно, це класика, ну її треба, на мою думку, вивчити спочатку на симуляторі, щоб дуже добре розуміти конфігурацію, тому що це не кільцева траса, як ми говоримо про класику. Гран-прішна траса також цікава, доводилося її пробувати на симуляторі. Монца також класика. Так що буду шукати можливість, дуже сподіваюся, як і всі ми, на скорішу перемогу і повернення до вільного життя, щоб можна було вдихнути на повні груди і знову повернутися і перевести свої акценти з допомоги Збройним силам і, в принципі, всіх сил на перемогу, кинути ці сили на те, що подобається, і знову повернутися до своїх хобі. Я хотів спробувати Феррарі, а потім зрозумів, оскільки я працюю з Audi, це велика ваговська група, в них є свої класні автомобілі, то чому б не їхати на них? Тобто, відповідно, тому я вибрав і Porsche 911, і Golf Volkswagen. Класика. Насправді, наскільки пригадую, там, знаєте, от колись чув, не пригадую від кого, з автогонщиків таку фразу, що спочатку там по 5-7 секунд, після того, як ти перші рази проїжджаєш трасу, легко знімати. А от далі там вже менше секунди, десятки, іноді можна взагалі ніколи не знайти. Тому що воно криється в таких нюансах. Ти буквально от Перший поворот в зв'язці чуть не так зайшов, все, ти вже там дуже багато втратив. Бувало, знаєте, в чому різниця? Навіть коли ти знаєш, в принципі, точки гальмування, плюс-мінус і так далі, все одно оці долі секунди затримки, ти не знаєш, коли він це зробить. Це для тебе завжди сюрприз і тому більш емоційно. Ти коли за кермом, ти вже знаєш, ти собі наперед даєш команду, ти очікуєш будь-якого руху автомобіля. Чи то гальмування, чи то розгін, чи це поворот. Сидячи збоку, ти тільки приблизно це знаєш. З точністю долі секунди ти цього не розумієш, і це як атракціон в якійсь мірі, в будь-якому випадку. Це був пробний заїзд, і справа в тому, що якраз проблема в тому, що оскільки на першому школі я вилетів, я не міг потім відчути подальшу трасу, тому що машина не їхала повноцінно, вона не розганялась. Я тому не відчував поворотів. І потім мені, в принципі, достатньо було одного кола, щоб зрозуміти. І я просто, розумієте, не то, що тримав, я розумів, по-перше, по автомобілю, по його динаміці, по поведінці, я розумів, що тут не настільки важливо оці от ліміти треку, швидко пройти поворот, як правильно її втримати, тому що вона, ну, така досить нестабільна. Не втратити швидкість, тому що підйоми, багато підйомів, ти коли втрачаєш швидкість, важче розігнати, ти вже на цьому втрачаєш. На GT, на треку, там вже приходилось їхати на грані, тому що пройдеш з запасом, це набагато менша швидкість, ти дуже багато втрачаєш. Тобто там зовсім інший принцип навіть керування приходилось використовувати. Бачите, її веде. Направляю її в поворот вже чуть-чуть, вона ще не вирівнялась, я відпустив щеплення. Вона двигуном гальманула і зад закинуло. І приходилось її газом коригувати, зразу витягувати. Давайте так, якщо вже про нюанси говорити, надто багато дерев з листям, яке буде випадати на трек, і в дощ буде дуже слизько для спортивних автомобілів. Тобто це так. Але якщо говорити про конфігурацію трека, то досить цікавий. Трек по-різному відчувається на різних автомобілях. Ну, на гольфі було цікаво. По-перше, дуже реалістично. От багато цих моментів поведінки автомобіля, відсутність того зацепа, як на спортивній машині, коли зносить. І зносить якраз, коли ти перегазовуєш, вперед зносить передню вісь. Ну, фізика передається. Це вже на сьогоднішній день комп'ютерні ігри враховують ці всі моменти дуже чітко. Це не аркади, які були раніше. Ви розумієте, в принципі, трасу цікавою роблять саме повороти. Для прямої є драг-racing в якійсь мірі, і для багатьох людей часто, от я коли розповідав, що я приймав участь в кільцевих автоперегонах, люди, які від цього далекі, кажуть: о, на якій машині? Кажу, на Форді. А який там двигун? Кажу, 1,6. Турбо? Кажу, ні, атмосферний. І я бачу по виразу обличчя, типу, а що ж це за перегони? Ну, типу, я це і читаю по обличчю вже, і, в принципі, розумію сприйняття людей, кажу, ну, ви не лякайтесь, просто треба зрозуміти, перегони – це не натиснути педаль до упора і дивитися, як машина розганяється. Це власне відчуття, це більше управління автомобілем в поворотах, це вибір правильної траєкторії, точок розгону, точок гальмування. Оце все складається в швидке коло. Я кажу, дивіться, я дуже просто вам поясню. У мене на той час була Audi S7 там, під 800 сил. Я на ній також виїжджав на чайку. Тобто сказати, що вона була набагато швидше, там, ну 2 секунди різниця була. З Фордом 1,6 атмосфера. 4,0 бітурбо, Фордом 1,6 атмосфера. Чому? Та тому, що вона важка, на ній гальмувати треба починати набагато раніше. Поворот за рахунок того, що вона важка, вона проходить повільніше. Дуже багато таких от елементів. Тому перегони – це якраз, який би не був автомобіль. Дайте пілотам однакові автомобілі і хай показують свою майстерність. От в цьому і є перегони. По-моєму, вперше пробував з рухомим сидінням на симуляторі їхати. Якраз коли там донати крутив, занос був в одному з кіл, то я вам скажу, в вестибулярці от за рахунок руху сидіння додатково передається, і я в якийсь момент реально відчув, ніби я в реальному <laughs> автомобілі. От доля секунди відчуття такого дійсно було. Ну, це вже багато про що свідчить. Ви знаєте, я не скажу, що там, ну, у мене там таке от було, що я більше втому відчував, напевно, тому що у нас багато було перегонів в основному влітку. Спека, кондиціонера, само собою, немає. Тобто, коли на вулиці плюс 34, то в автомобілі, ви розумієте, там 50 градусів точно. В комбінезоні, там же ж ніякої ні шуму, ні термоізоляції в автомобілі немає, ну, скарлупа просто від нього. Дуже гаряче їхати, і ти виходиш, і все просто думаєш, що облити себе водою і ковтнути пару ковтків свіжої води. Оці відчуття тобі симулятор не дасть. Розумієте? Але знову ж таки, ти коли їдеш за кермом автомобіля, і коли в тебе вся увага прикута до боротьби, ти не усвідомлюєш тої жари і в яких умовах ти їдеш до моменту, коли ти не побачив фінішний прапор. Після того ти вже починаєш розуміти, наскільки тобі жарко стало, і ти приїжджаєш, паркуєш автомобіль, виходиш і розумієш, в чому ти побував. Але в тому задоволення, в тому якраз і є весь кайф цього процесу.
Я щось в ній зламав, правда, там.
Класно, да?
Офігенно, блін, ребята, що ж ви робите? Я тепер хочу таке додому.